Гіацінтоідес – це чудова весняна багаторічна цибулинна рослина. Їх цвітіння яскраве і пишне. Рослина насправді чимось нагадує гіацинт проліски з раннім цвітінням. У неї вузьке темно-зелене листя, яке першим відростає навесні, а потім вже квітконос. Квітки дзвоникоподібні, в суцвітті від десяти до п'ятнадцяти бутонів, близько півтора сантиметра має одна квітка. Висота квітконосів до тридцяти сантиметрів. Рослини компактні та дуже витончені. Селекція подарувала садівникам широке розмаїття забарвлень квіток. Ви можете придбати цибулини білого, рожевого, синього кольору. Рослини добре розростаються, з ними немає турбот. Навіть в напівтіні вони можуть регулярно і пишно цвісти. Це чарівні ранньоквітучі цибулини, найчастіше відомі як проліска або дикий гіацинт. Гіацінтоідес – один з найбільш ранніх цибулькових рослин. Добре росте на дренованих відкритих сонячних місцях. Може рости на одному місці чотири-п'ять років без пересаджування. Розростається досить швидко. Як і більшість цибулин, його висаджують з вересня і до періоду настання морозів, не пізніше як за двадцять днів до початку промерзання ґрунту. Підготовка цибулини до посаду звичайна. Для профілактики скористайтеся фунгіцидами. Глибина посадки приблизно чотири-вісім сантиметрів. Вирощування цієї рослини дуже просте і невибагливе. Тільки виберіть відповідне місце і ґрунт, а далі залишиться тільки зрідка рятувати посадку від бур'янів. Його зазвичай обходять стороною і хвороби, і шкідники. Основний догляд полягає в прополюванні за потребою, поливі і підживленні. Викопані цибулини зберігайте в прохолодному місці, яке добре провітрюється до посадки.